Доброго дня, друзі! З вами компанія MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такий міст передній МТЗ-82 під гур на 8 шпильок, виробник МТЗ. Ось такий. Міст беушний, але готовий до експлуатації. Також є ось такий міст передній МТЗ-82 під гур на 8 шпильок в зборі з карданами, промопорами, роздаткою. Виробник також МТЗ. Міст відреставровано, готовий до експлуатації. Також у нас є будь-які диски, оригінальні та китайські. Передні, задні та шини до них. Для замовлення переходьте на наш сайт mtzok.com.ua, телефонуйте нам по номеру телефона, наші менеджери вам все підкажуть. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.